Про ситуацію в Балаклії та про убивцю російського депутата далі у випуску Т С Н. Перша жертва вибухів артилерійських складів в Балаклії. Під уламками одного з будинків рятувальники знайшли тіло шістдесятишестирічної жінки. Ще одну жінку осколком снаряда поранено в голову. Вона у лікарні. Про це заявив очільник Де Ес Ен Ес Микола Чечоткін, який сьогодні вранці доповідав про ситуацію на Харківщині у Верховній Раді. двадцять тисяч людей, які ще вчора були в небезпечній зоні, евакуювали, їх розмістили у спеціальних пунктах, школах, лікарнях, забезпечують їжею та одягом. Рятувальники знешкодили сімдесят чотири вибухових елементи, які залетіли в житловий сектор, ліквідували п'ятнадцять локальних пожеж. На складах, що горять, працюють пожежні потяги і танки. За словами головного рятувальника, інтенсивність вибухів на Харківщині зменшилась, але ситуація і досі є складною.
Здійснено обхід ста двадцяти багатоквартирних будинків для виявлення та евакуації осіб з обмеженими можливостями. Для недопущення мародерства в евакуйованих населених пунктах правоохоронними органами здійснюється патрулювання, взято під охорону газорозподільні станції та інші об'єкти критичної інфраструктури.
Про те, що відбувається безпосередньо в Балаклії на Харківщині, зараз дізнаємось від нашої Ганни Боки. Вона на зв'язку. Аню, доброго дня. Розкажи, що у вас?
Вітаю! Ми зараз знаходимося в центрі Балаклії. Тут, можна сказати, уже починає вирувати життя. Люди повертаються масово, поспішають по власних справах і, головне, вибухи. Вони дуже поодинокі і лише на околицях. У місті ж їх уже зовсім не чути. Попри це, Балаклія під посиленим патрулюванням силовиків та медиків. Кажуть, нічне чергування пережили спокійно. Місто оговтується, кажуть і самі городяни. Давайте послухаємо.
Город починає оживати.
Ніч спокійна, слава Богу. Хоч трошки заснули. Я не уезжала никуда, а была дома.
Так само масово, як люди вчора виїжджали з міста, так само вони сьогодні і повертаються. Сходилися в центрі від ранку за хлібом, просто на центральній вулиці його продавали, бо від учора не працював жоден магазин, довго не відкривалися вони сьогодні, тож був певний ажіотаж. Загалом місто умовно поділили на кілька секторів за відповідальністю. Міська влада та Де Ес Ен Ес уже до обіду проводить огляди будинків поквартирно, так би мовити, і рахує збитки.
Ми буквально проїхали кілька вулиць містом і вже побачили погорілі хати, випалені магазини, снаряди, величезні скалки від снарядів валяються просто на дорогах. Вони давно зняті з озброєння України, але і мали би бути утилізовані, але ось наробили такої шкоди. Давайте послухаємо одного з постраждалих.
Ну, а тут детская комната. Тут взрывом пробило крышу і пробило потолок. Ми якраз успіли виїхати.
І про самі склади. Ми сьогодні намагалися доїхати до них, але е, нас завернули буквально на останньому повороті. Е, військові кажуть, що туди ще доїжджати небезпечно, але ми знаємо, що сьогодні до сьомої ранку армійці провели і повітряний, і наземний огляд усієї площі е, складів. Вони е, о, кажуть, що вже запустили першу спецтехніку, вона е, обриває небезпечні зони, заливає водою і е, загалом нам сьогодні військові дали е, обнадійливу інформацію. Е, роботи тут і для військових, і для цивільних ще багато, але із строками тут іще е, не обіцяють, доколи впораються. Отака поки ситуація на цю хвилину. Студія.
Дякую, Аню. Ганна Бока працює в Харківській області, де сьогодні вже менше вибухів і Балаклія потрохи оговтується від лиха. Ядерної зброї на військових складах Балаклії не було. Чутки, які ширяться у мережі, спростував військовий прокурор Анатолій Матіос. Диверсія, за його словами, залишається основною робочою версією слідства. Почати працювати на місці і встановити остаточну причину займання експерти зможуть лише після того, як припиняться вибухи і територію зачистять. За словами Матіоса, вже допитані усі члени добового наряду. Військовий прокурор заявив, що торік на артскладах у Балаклії було посилено заходи безпеки і охоронні, і протипожежні.
Ми спостерігали весь п'ятнадцятий рік і шістнадцятий на трьох чи чотирьох арсеналах один і той же типовий механізм запускання літальних апаратів і скидування запалювальних пристроїв або виробів. Модернізація літальних апаратів дозволяє їм віддалятися і повертатися з внесенням відповідного вантажу до ста - ста п'ятдесяти кілометрів.
Отже, інтенсивність горіння і детонації боєприпасів йде на спад. На місці вже працює спеціальна бронетехніка, яка локалізовує подальше розповсюдження вогню. Розмінування території та її зачищення почнеться щойно припиняться вибухи. Туди поки нікого не допускають. Відео, яке ви зараз бачите, нам вдалося зняти напередодні з квадрокоптера. Сьогодні ж у саме місто почали повертатися евакуйовані жителі. Вибухи потрохи вщухають, дим розсіюється, однак про ліквідацію пожежі, кажуть рятувальники, говорити ще зарано. У цьому випуску ми повернемось до ситуації у Балаклії. Чекайте на ще одне пряме включення звідти.
І стало відоме ім'я підозрюваного у вбивстві колишнього російського депутата Дениса Вороненкова. Нападник – уродженець Севастополя Павло Олександрович Паршов. Йому було двадцять дев'ять років. З Севастополя згодом родина переїхала до Дніпра. З дві тисячі одинадцятого року чоловіка оголошено в розшук за фіктивну підприємницьку діяльність та отримання прибутків незаконним шляхом. Паршов також є нібито власником компанії в Одесі. Відомо, що він проходив службу в Нацгвардії України. Оприлюднено його посвідчення, яке було видано рік тому. Щойно Т С Н вдалося знайти і зв'язатися з мамою ймовірного нападника. Вона каже, що не спілкувалася з сином після того, як його оголосили у розшук, і нічого не знає про події в Києві. Подробиці нашої розмови з нею дивіться вже в наступному випуску Т С Н. Деякі секрети розслідування стали відомі і після ток-шоу «Право на владу» на телеканалі один плюс один. Їх оприлюднив, зокрема, радник Ем Ве Ес і народний депутат Антон Геращенко. Резонансне вбивство у центрі Києва колишнього депутата Держдуми, який попросив політичного притулку в Україні, було однією з тем обговорення. Олександр Шилко продовжить.
У кілера, що вбив екс-депутата Дениса Вороненкова, був співучасник, який утік на машині Део, коли стало зрозуміло, що його напарника поранено. Смертельно поранений вбивця – глибоко законспірований агент російських спецслужб, каже Геращенко.
Это сеть тайных агентов, которые в любой момент могут получить указания взорвать журналиста Шеремета, попытаться взорвать автомобиль Антона Геращенко, убить э, депутата Госдумы Вороненкова.
Убивця ніколи не воював у зоні антитерористичної операції, хоча й мав посвідчення учасника бойових дій, каже Геращенко. Участь в АТО – це була легенда агента для того, щоб потрапити в Національну гвардію. Там він відслужив тринадцять місяців, коли отримав наказ убити Вороненкова.
Живуть, працюють, а дехто й в парламенті.
Он был убит агентом российских спецслужб, внедренный в украинские силовые структуры, проходивший там службу, а затем получивший приказ на ликвидацию врага России Дениса Вороненкова.
Де саме його готували до цього?
В Российской Федерации.
На території.
А коли він був завербований?
В две тысячи четырнадцатом году.
Никого не исключаю, я просто этого не знаю.
За даними екс-депутата Держдуми Дмитра Гудкова, який сам працював в ка де бе та еф ес бе, в Україні ще багато російських агентів.
Просто я вам говорю, что человек, который его в чем-то обвиняет. Вербовочная база, в том числе для диверсионной работы в каждой стороне, это десятки тысяч людей.
Спасибо.
Депутат від УКРОПу Тарас Батенко твердить, що смерть Вороненкова показала, українській владі потрібно берегти цінних свідків з Росії та, по суті, агентів, які працюватимуть на Україну.
Генерал Пяткина, я думаю, что для украинской стороны и тех людей, которые чем-то обладают какими-то секретами, возможностями, информацией.
Ми повинні вивчати систему російської влади, корумпованість російської влади. Ми повинні мати там своїх агентів. Ми повинні розуміти, коли вона почне розвалюватися, як сприяти цьому розвалу.
Вчора вранці Вороненков ішов на зустріч з Іллею Пономарьовим, теж колишнім депутатом Держдуми, який живе в Києві. Йому українська влада пообіцяла тепер надати охорону.
Да, он э, э, нащупал и начал мешать реальным бизнес-интересам.
Пономарьов каже, що давно вже пережив побоювання за своє життя. Він вже втратив багато знайомих опозиціонерів російській владі – Литвиненко, Березовський, Нємцов.
Там была история с Испанией.
Да я боялся уже просто. Захотят, так захотят.
Ну, надо просто делать свою работу.
Олександр Шилко, Андрій Тримбач, Т С Н один плюс один.
Британська поліція заарештувала ще двох людей через теракт у Лондоні. Таким чином, кількість підозрюваних у цій справі зросла до десяти. Напередодні правоохоронці провели рейди у Бірмінгемі, де жив нападник. Тим часом до чотирьох збільшилась кількість жертв теракту. У лікарні помер поранений під час нападу сімдесятип'ятирічний чоловік. Кілька десятків людей залишаються у шпиталях, двоє з них у критичному стані. Під час нападу постраждали більше сорока громадян із десяти країн світу. Стали відомі і нові подробиці про терориста. п'ятдесятидворічний Халіл Масуд був уродженцем Британії. Раніше його притягали до відповідальності за завдання тілесних ушкоджень, незаконне зберігання зброї та порушення громадського порядку. Нападник поділяв погляди радикальних ісламістів і хоча про свою причетність до теракту заявило угрупування «Ісламська держава», поліція вважає, що злочинець діяв сам. Спеціалісти з Південної Кореї можуть розкрити таємницю однієї з найбільших морських катастроф двадцять першого століття. Із Жовтого моря сьогодні піднімуть затонулий пором «Севоль». Його катастрофа у квітні дві тисячі чотирнадцятого вбила більше трьох сотень пасажирів, здебільшого школярів. Врятуватися змогли лише сто сімдесят дві людини, а тіла ще дев'ятьох зниклих безвісти сподіваються виявити саме на поромі. Після півроку слідства причинами трагедії назвали перевантаження судна та незаконну перебудову його корпусу, а також помилку капітана. Утім, остаточно поставити крапку у цій справі слідчі сподіваються вже за два тижні. Саме стільки знадобиться на обстеження порому. Масові протести проти медичної реформи Трампа. Понад два десятки американських активістів потрапили до автозаків за демонстрацію у забороненому законом місці поблизу Білого дому. Поліція була змушена заарештувати двадцять чотири людини. Організатори акції кажуть, арешт був символічним, адже саме двадцять чотири мільйони людей втратять свої медичні страховки, якщо Трамп скасує запроваджену Обамою програму охорони здоров'я. Через ініціативу Трампа на вулиці вийшли сотні людей в інших містах країни. Обговорювати законопроект про скасування реформи Обами сьогодні мають у Палаті представників США. Утім, там визнають, поки голосів за проект Трампа недостатньо. Наталія Яресько долатиме фінансову кризу Пуерто-Рико. Колишній міністр фінансів України стала виконавчим директором Ради з фінансового управління і контролю. На цій посаді має сприяти реструктуризації боргів та відновленню фінансової стабільності. А для цього планує скористатися досвідом, набутим в Україні. Яресько працювала міністром фінансів в уряді Яценюка, її називали і в числі претендентів на прем'єрське крісло. Пуерто-Рико, де тепер працюватиме Яресько, це острів в Карибському морі, що перебуває під юрисдикцією Сполучених Штатів, але має самоуправління.
Заступник мера міста Чоп на Закарпатті пішов у відставку після того, як в нього виявили подвійне громадянство. Напередодні в інтернеті невідомі розмістили відео, на якому посадовець Оскар Балох, перетинаючи україно-угорський кордон, надав прикордонникам червоний паспорт. Як твердить автор відео, це саме паспорт громадянина Угорщини. Заступника мера одразу запросила на розмову обласна С Б У. Після зустрічі посадовець написав заяву на звільнення за власним бажанням. Сам екс-мер свого звільнення не коментує.
А підставою для бесіди стало оприлюднене в мережі інтернет-відео, на якому цей посадовець при перетині державного кордону України нібито пред'являє паспорт громадянина іноземної держави. А під час цієї розмови співробітники управління С Б У в Закарпатській області роз'яснили посадовцеві норми Конституції України про заборону подвійного громадянства.
Один робітник загинув, інший тяжко травмований. У Львові на будівельному майданчику бетонні плити просто причавили людей. Сталося це під час підготовчих робіт до зведення багатоповерхівки. Будівельники за допомогою автокрана складали плити на купу, аж раптом будматеріали посунулись. двадцятидворічний робітник загинув на місці, інший, шістдесятичотирирічний водій крана, отримав відкриту черепно-мозкову травму. У нього переламані ребра та пробиті легені. Лікарі борються за його життя, а поліцейські вивчають обставини цього інциденту.
Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України, тобто порушення проведення робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей. Якщо буде доведена вина одного з працівників відповідної будівельної компанії, значить, передбачає, за такі дії передбачена кримінальна відповідальність у вигляді обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі строком до восьми років.
І знову до подій у Балаклії, де напередодні почали вибухати склади зі снарядами. Повертатися туди небезпечно, попереджають рятувальники, проте мешканці на це уваги не звертають. Люди збирають речі в пунктах евакуації, ловлять попутки на дорозі і просто зараз у місто прямують сотні автівок. Чому, незважаючи на ризик, на ризик, перепрошую, евакуйовані балаклійці масово повертаються додому, розпитаємо в нашого кореспондента Наталі Грищенко. Наталко, тобі слово, тож чому люди повертаються у Балаклію? Небезпека все ще є.
Вітаю! Зараз ми знаходимося у самому центрі Балаклії і поки що жодного вибуху не почули. Більше того, як ви можете побачити, життя тут кипить, ходять люди, їздять автівки. На велосипедах вони прямують до найближчих магазинів, які, до речі, теж працюють. І на перший погляд, здається, жодних вибухів тут взагалі не було. Принаймні місцеві зізнаються, вони не бояться, саме тому і повертаються. Прошу пряму мову.
Хорошо бахкало, хорошо. Ну, до нас, ну, не страшно було.
Ми вже привикли.
У пунктах евакуації, які розгорнуті у сусідніх селах, теж переполох. З самого ранку керівники штабів намагаються переконати людей не повертатись, адже там в Балаклії, кажуть, небезпечно. Проте люди все одно збирають сумки, аби найскоріше повернутись додому.
Семья осталась здесь, папа поехал на разведку узнать, пускают, не пускают, чтобы вернуться домой.
Конечно, ехать надо. Мой дом рядом, работа рядом, все, но только уже разбито, развалено.
Возвращаюсь назад, тому що все зароблено своїми руками і теряти його просто не хочеться.
В кого є автівки, повертаються без перешкод. В'їзд у Балаклію вільний, в кого нема власного транспорту, вимушені чекати, чергувати на дорозі і ловити автівки. І, здається, з кожною хвилиною кількість людей, які повернулися, стає все більшою. Студія.
Дякую, Наталка. Це Наталя Грищенко про несподіваний доволі перебіг евакуації в Харківській області. Незвичний гість на тенісному корті. Під час турніру в Майамі несподівано гру перервала метрова ігуана. Поєдинок поміж німцем Томі Хаасом та чехом Іржи Весели був у самому розпалі. Як раптом спортсмени почули гучні крики і сміх глядачів. Обернувшись, на табло побачили величезну рептилію. Гру тимчасово судді змушені були перервати. Німецький спортсмен не розгубився і одразу побіг за телефоном, аби зробити з непроханим гостем фото на згадку. Організатори змагання спробували схопити ігуану за хвоста, але тваринка вислизнула і під оплески глядачів пробіглася кортом. Після того ж, як її проводили з корту, через деякий час вона знову з'явилася на електронному табло. Глядачі почали вигукувати, аби її вже не чіпали, адже вона просто хоче подивитися ось цей поєдинок. Вона родом із Маріуполя. Автобіографічний роман із такою назвою отримав головну премію книжкового ярмарку в Лейпцигу. Авторка, німецька письменниця Наташа Водін, народилася в Німеччині після війни в родині остарбайтерів. Її мати родом із України після важкої депресії покінчила життя самогубством, коли дівчинці було всього десять років. І тільки через десятиліття уже письменницею вона випадково вийшла на слід матері Євгенії Іващенко, представниці заможної і розкуркуленої родини з Маріуполя. Доля жінки і її родини, яка пережила сталінський терор, голод, війну і примусові роботи, робить книжку украй сумною, однак, за визначенням журі, дуже цінною.
Ja, ich bin der Millionen in der Kriegsindustrie verschlissenen Arbeiter, die auch danach in der Regel kein Leben mehr haben.
Я сподіваюся, що максимально багато людей дізнаються про масштаб примусових робіт у німецькому рейху, про долю мільйонів підневільних робітників воєнної індустрії, які потім, як правило, так і не змогли повернутися до нормального життя.
Meine Mutter war eine von ihnen und sie hat gerade hier in Leipzig bei einem Rüstungsbetrieb des Flick-Konzerns gearbeitet.
Моя мама була однією з них, і працювала вона саме тут, у Лейпцигу, для воєнного авіаконцерну.
Олександрійський гвинтокрильний полк Нацгвардії пройшовся маршем вулицями міста. Зо три сотні льотчиків та техніків у такий спосіб вирішили відзначити третю річницю створення Національної гвардії і вшанувати пам'ять бійців підрозділу, які загинули в антитерористичній операції на Сході. У цій війні полк втратив бойовий екіпаж. двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року гвардійці на чолі з генералом Сергієм Кульчицьким інспектували блокпости між Слов'янськом та Краматорськом. У гвинтокрил, який йшов на наднизькій висоті, поцілили бойовики. Із тринадцяти бійців, що перебували на борту Мі вісім, вцілів лише один льотчик-штурман. Побратими вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Генерал Кульчицький своїм хлопцям дав настанову, отримав від них інформацію. Він особисто літав, і щоб не було, так скажемо, утічки інформації. Ну, піднялись, пролетіли метрів вісімсот кілометрів, вже майже на гранично малій висоті йшли. Ну, пролунав вибух.
На цьому все. Наступний випуск Т С Н вже о шістнадцятій сорок п'ять. Тоді зустрінемось знову. Вдалого вам продовження п'ятниці.